Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Я нагадаю, що ми працюємо в режимі наживо, і ви маєте змогу доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на наших інформаційних платформах. Обов'язково заходьте і свої думки залишайте в коментарях. У Хмельницькому зооволонтери виступили проти розміщення левів у приватному зоокуточку. Вони повідомили, що попри фінансову скруту туди доставили двох нових мешканців, ймовірно, із зони бойових дій, а саме із Запоріжжя, яке останніми днями росіяни нещадно обстрілюють. Зооволонтери Хмельницького обурилися такому поповненню зоокуточка і, на їхню думку, вони мають для цього підстави. А от детальніше, власне, про це ми поговоримо із волонтеркою громадської організації «Врятуй життя». З нами у студії Дар'я Попович. Вітаю вас, Дар'ю.
Доброго дня.
Власне, давайте ми почнемо із самого початку. Як давно «Врятуй життя» вже стежить за цим приватним зоокуточком і які там умови?
Стежимо ми дуже давно. Про те, що містяни, більшість про нього дізналися 3 тижні тому, це одне. А те, що ми від нього стежимо десь з 2013-го, нехай буде, року, це те, що ми чітко пам'ятаємо, стежимо, воюємо, судимось, і інші також організації з інших міст, всеукраїнські, постійно обурюються, постійно пишуть запити на перевірки, додають до суду документи, викликають поліцію за жорстоке поводження з тваринами. Тобто це відбувається більше 10 років.
Угу. За ці от понад 10 років, власне, які виникали питання до приватного зоокуточка?
Дуже багато питань виникає на те, що в нього немає документів на тварин. Постійно йде кругообіг тварин. Одні тварини з'являються, зникають, з'являються нові. Ведмежата, левенята, розведення, продаж тварин, неналежні умови, неналежне утримання, те, що він надавав фотопослуги з тваринами, що є заборонено нашим законодавством, про те, що він привозить диких тварин, які взагалі не мають привозитися в зоокуточки. І він є зоокуточком, ніяк не реабілітаційним центром, тому що якби він був реабілітаційним центром, там має бути дозвіл від Міністерства захисту довкілля, здається.
Угу.
Має бути дозвіл, у нього таких документів немає. Тобто він привозить в приватний зоопарк диких тварин. І якщо ми відвернемося до законодавства, то взагалі будь-які приватні зоокуточки і зоопарки в нас в країні заборонено. Тобто таких порушень, ну, їх на пальцях не порахувати.
Угу.
І в мене навіть в телефоні є нотатка, де ці всі порушення є, відсутність всіх договорів, документів, паспортів на тварин. Тобто цих порушень море, просто море.
Власне, в неділю ви були там особисто, так, і говорили тоді напередодні, запрошували людей, аби вони теж доєдналися до такого протесту, можемо сказати, перед стінами зоокуточка.
Так.
Розповідайте, що відбувалося в неділю?
Спочатку це відбулося в суботу ввечері, коли громадянин нашого міста, чи він там приїхав з іншого, точно я не знаю, почав вихвалятися в соцмережі тим, що подивіться, на вас завтра чекає, цитую, сюрприз, сюрприз.
Угу.
І на фоні двоє молодих левів в тісних клітках, і збоку стояв Пальохін Сергій, власник зоокуточка, і вони тішаться те, що вони привезли левів і закликають всіх хмельничан на 12-ту в неділю прийти подивитися. І це все є в соцмережах.
Угу. Так.
Не тільки зоозахисники, не тільки наша організація обурилась, люди, містяни почали писати, і в них стався шок про те, що ще 3 тижні тому просили допомогу, коли власник зоокуточка був у лікарні, люди туди носили їжу, воду, тому що писали, що води залишилось на один день, ніби ми в сафарі живемо. В якійсь пустелі, їжі немає, на 2 дні залишилось їжі. Ну, це дуже дивно. Люди носили, прибирали, і тут привозять двох левів. Обурилось дуже багато людей. І так само я виставила своє обурення про те, що це не сюрприз, це не весело. І хто хоче завітати, поїхали з нами. І ми поїхали. Приїхавши туди, звісно, мене не пустили, тому що на мене чекали, і він мене прекрасно знає за ті всі роки, і нашу організацію, і нашу голову організації Олену Голубничу. Він знає всіх. Але перед цим заїхали наші друзі, і вони їх пропустили, але задавши одне питання: а ви зоозахисники? Вони кажуть, ні, їх пропустили за 50 гривень вхід. Але увага, він є засновником громадської організації «Зоозахист», яка
Вона не прибуткова, так?
не є прибутковою, і будь-яка підприємницька діяльність заборонена. Тобто брати за вхід заборонено. Якщо людина хоче пожертвувати, зробити донат, це дозволено, це все дозволено. Але там ось так, з дорослого 50 гривень, а дітям безкоштовно. Зверніть, будь ласка, містяни, навіть на це увагу. І ось наші друзі заплатили за вхід, пройшли. Коли прийшла я, мене не пустили. Я просто почала вже з ними розмову про те, що покажіть, будь ласка, документи. Тому що я була на зв'язку з головними ветлікарями нашого міста, і вони сказали: Даша, запитай, у нього має бути обов'язково дозвіл на транспортування цих левів. Тобто без цього дозволу він не мав права взагалі їх запихати в клітки і садити там в буса і привозити. Має бути дозвіл, має бути там форма номер 1, має його зустріти представник Держветслужби, провести клінічний огляд, переглянути ветпаспорти левів і лише тоді дозволити перебувати, хай скажемо так, в цьому реабілітаційному центрі в нашому місті. Якщо цих документів немає, їх би не ставили на карантин.
Я у нього запитала, покажіть. Він сказав, я вам не зобов'язаний. Я кажу, дивіться, ось є поліція, органи влади, покажіть.
Угу.
Він каже, я вам не покажу, у мене все є, я завтра піду в екологію, ще там щось порішаю. Я кажу, заднім числом ви не можете це зробити, у вас мають бути вже документи. Були також, він коли почав нас не пускати, пихати, говорити це, що приватна територія, вийдіть, вийдіть. І люди почали говорити, просто містяни і також наші друзі, інші волонтери, покажіть, будь ласка, документи на те, що є приватна територія, або що у вас є дозвіл, наприклад, чи якась договір оренди, сервітут на цю землю.
Угу.
Він казав, зараз я покажу, покажу, в результаті не показав. За перевіреними джерелами у нього немає жодного документу на землю. Це скоро перевірять, тому що я зараз це вам не можу зробити, але це 100% інформація.
Угу.
І все, коли пройшла частина людей всередину, там поліція почала ж запитувати ці документи про те, чи це дійсно його земля, чи вона в оренді, я також могла змогу пройти. Я зайшла всередину, почала задавати питання, які в нього є документи, і витягнула телефон. І ось так почала знімати. Якщо це реабілітаційний центр чи зоокуточок, в принципі, зйомка не заборонена, тим більше на місці події була поліція, і мені дозволили знімати, фіксувати все.
Угу.
Я дістала телефон, у відповідь мене почали пихати, мною почали шарпати, телефон <laughs> почали видиряти, видерли ось так телефон, це все зафіксовано на відео. Поліція ледь цей телефон забрала, почали виходити там ті його працівники.
Угу.
Якщо подивитися на відео, одразу видно в неналежному стані, вигляді, ну, типу, розумним людям все стає зрозуміло, коли на це все дивляться. Також він надав шкоди тілесної шкоди громадянці нашого, також жительці нашого міста, яка є журналісткою. Вона просто в той момент прийшла з подругою, вона не виконувала ніяке завдання журналістське, просто прийшла, заплатила кошти подивитися на тварин. Також її почали бити в спину. Це все зафіксовано поліцією. На місці події була викликана слідчо-оперативна служба, написано заяву про те, що тварини в неналежних умовах утримуються, немає документів, немає ніяких договорів, немає документів на землю, про те, що піддалися волонтери або просто жителі міста фізичній силі з боку тієї чи іншої тієї сторони. Це все зафіксовано.
Як можна на законодавчому рівні змусити власника зоокуточка показати документи і на тварин, і на землю?
Ну, це має бути лише перевірка. Він чому так зараз себе зверхньо, впевнено веде?
Угу.
Тому що в умовах війни зараз мораторій на будь-які перевірки. Він знає, якщо ми подамо запит в екологію або там в міністерство, то це може тривати місяцями, а то й роками, поки у нас такий стан в країні. І тому він так впевнено себе поводить. Він ось через те, що є певні прогалини в судовій системі, в правовій системі, він цим користується. От він сказав поліцейським, я вам не покажу документи, не хочу, через суд.
Угу.
І все. Ми зараз Діємо, підключили всі можливі сили, всі можливі знайомства. З нами на зв'язку UAnimals. Найголовніше, що з нами на зв'язку АЗОУ, це Асоціація зоозахисних організацій України. Це найпотужніше, що є в нашій країні. Вони з нами на зв'язку. Дуже багато також організацій, які з ними судилися за ведмедиків, яких вдалося вилучити 2 роки тому, 3 роки тому вже. Вони також на зв'язку, вони також всі подають запити в екологію, щоб ми мали змогу його зі всіх сторін трошечки затиснути. З нашої сторони також проводиться перевірка, певні є запити, ми не можемо розголошувати поки що. Запит в поліцію і ще в певні відповідні органи.
Та ми будемо далі насправді за цим стежити. Ви ще за персонал згадали. Я бачила, що вони там ходили із ножем і так далі.
Так. Так, вона типу там щось різала, я не буду зараз перекручувати інформацію, те, що вона виходила нас зарізати, ні, вона просто різала якісь овочі, але з цим ножем почала до нас розмахувати, тікайте, вийдіть з цієї території.
Угу.
Ну, це типу виглядало дуже некоректно.
Якісь погрози лунали?
Лунали не те, що погрози, такі смішні фрази, які також при свідках були, і якщо ви просто задумаєтеся, що вони казали, то ви можете зрозуміти, чим вони займаються. Коли ми туди прийшли, вони сказали, що ви нам просто, я цитую, завідуєте, бо ви не можете на своїх котах і собаках заробляти. Я волонтер захисту «Врятуй життя», і ми спеціалізуємося на порятунку в нашому місті більшості це котиків та собачок. Вони про це знають, і вони вирішили кинути мені таку фразу, що я просто їм заздрю, бо я не можу заробляти так, як заробляють вони. А заробляють вони на тому, що вони торгують тваринами.
От, власне, про продаж тварин.
Так.
Неодноразово про це говорять в місті і пишуть, я бачила в коментарях теж на «Врятуй життя» люди про це пишуть.
Так.
Чи є люди, які готові про це свідчити?
Є люди, яким він пропонував. Типу, знайти людей, яким вже продав цих тварин, ми не можемо, тому що ця людина також буде означати, що вона порушила закон, ніхто себе не підставить, в принципі.
Угу.
Але є зоозахисні організації, є люди, є жителі нашого міста, яким він хотів продавати, пропонував. Коли йому пропонували інші організації, які співпрацюють з організаціями в інших країнах, наприклад, з неволі вони вилучають левів, ведмедиків і в дуже класні реабілітаційні центри переводять, в міжнародні, там умови неймовірні. І коли йому пропонували, давайте ми дорослу левицю стерилізуємо, левенят заберемо там, чи ведмежат, він казав ні, а ведмедиків, да, поговоримо, заберемо. І коли вони приїжджали або телефонували, він не виходив на зв'язок. І коли вони одного разу приїхали, він сказав $3000.
Ці люди готові свідчити в поліції?
Так, у нас є, в принципі, у нас є скріни про те, як вони це нам писали, вони з нами на зв'язку. Ну, в принципі, в нас це все є. Це все є. У нас є зоозахисні організації, які з ними роками боролися, борються, які вилучали судами. Це все є, є свідки. Навіть житель Хмельницького казав, що він мені пропонував продати левеня там ведмежа за $1000.
Угу.
Це є свідки, про це всі знають. Але просто, знову ж таки, через прогалини в нашій певній системі такій, дуже важко щось доказати, когось покарати. Там штрафи можуть бути в 50 гривень. Це дуже смішно.
Так. Вчора наші колеги із Всім.ЮА брали коментарі власника зоокуточку Пальохіна, і він, власне, заявив про те, що про вас говорив, що не пустив на територію, тому що ви поводились некоректно і, власне, звинуватили та відсутності документів і знущанні з тваринами.
Так, так. Питала за документи. Угу. Так, так.
Як на це реагуєте?
Як я на це реагую? Я до цього звикла. В принципі, я за це і борюсь. І це нормально, що в мою сторону може бути така критика від нього. Ну, наприклад, якби ви були власником зоокуточку, а тим більше реабілітаційного центру, коли я приходжу до вас і кажу, покажіть, будь ласка, документи, а вони у вас є, у вас все згідно чинного законодавства, ви б мені показали б документи?
Угу. Коли немає чого приховувати, звісно.
Звісно. Звісно, ви б показали б документи. Він не показує, він пише зараз заяви на те, що на нього просто там наговорюють, наклепи зводять і так далі. Це все дуже смішно. Коли зайшла поліція на територію цього зоокуточка, та як нас далі не пустили, вони побачили, що ці, увага, леви приїхали з власником. Коли ми говоримо про якусь евакуацію, що ми думаємо в голові? Про те, що їх десь евакуювали з якогось реабілітаційного центру, можливо, де його обстрілюють, і він зробив таку хорошу справу, евакуював. А тут виявляється, що є власник, не пам'ятаю, як його звати, він не українець, здається, він з Індії. Він вихваляється тим, що про нього був сюжет на BBC. А також він на мене подав заяву в поліцію за те, що я сказала, що там пахне чорним ринком, тому що це дійсно так і пахне, немає ніяких документів. Все, що він показав, це внутрішній документ. Поліції вже показав ветпаспорт з вакцинами. І, здається, копію копії документа про якесь родословне, про родовід. То якщо ми говоримо про порятунок, то де взялися леви на Сході, коли 2 роки війни, а леви народилися у серпні місяці? Просто задайте це собі питання. І якщо цей Кумар, так, його звати Кумар, якщо він такий класний волонтер і рятує тварин, і хоче вивезти в Африку, то чому, коли він такий відомий, Він не звернувся до таких хороших реабілітаційних центрів, як Синевір, Арден, Домівка і багато інших. Чому він привіз в такі умови, коли власника взагалі немає ніяких документів, ніяких дозволів, ні на тварин, ні на землю. У нього немає карантинного блоку, у нього немає заключених договорів, наприклад, з скотомогильником, що дуже важливо для нашого міста. У нього немає договорів на закупівлю їжі, на закупівлю кормів. У нього немає спеціального місця, де має бути тварина проживати певний час, типу карантинний блок. У нього цього немає, у нього там нічого немає, розумієте? Найголовніше порушення – це те, що клітки, в яких живуть тварини, вони не відповідають мінімальним нормам, які є в наказі від Міністерства захисту навколишнього середовища. На кожну тварину є певна норма. Типу лев один має зберігатися в клітці 200 квадратних метрів висотою 5 метрів. Там, якщо було два лева, ви вже розумієте, клітка має бути на 400. Якщо ми говоримо про верблюдів, це ще плюс 100. Тобто, якщо додати ось цих всіх тварин, які в них є, і цю територію зоокуточка, це десь 1 до 100.
Угу.
Розумієте? Тобто там не тільки неналежне харчування, там верблюдів годують там, і інших тварин не спеціальними кормами, які має братися зі складу кормів. Має бути склад кормів в кожному реабілітаційному центрі. Їх мають годувати спеціальним харчуванням, які притаманні тій чи іншій тварині. Їх годують відходами, які передають дитячі садочки, школи, там манні каші, оце все на купу, яблука, моркви, пихаються верблюду картоплю, леви їдять курячі каркаси. Лев, хижак, їсть курячий каркас. Також є свідки, які бачили в коментарях, це люди пишуть про те, що вони приходили, а там просто валялися мертві кури, ось так кидали, вони навіть були не общіпані, і це мав з'їсти хижак. Якщо подивитися коментарі, то 90% жителів обурені, і всі, хто говорить, що ми привозили їжу, і більше нашої ноги там не буде. Тобто таких правопорушень море. Тварини страждають, тісні клітки, вони живуть в власному багні, їх годують бозна чим. Немає ніяких дозволів, немає нічого.
Щодо того чоловіка, який привіз левів, він якось іде на контакт?
Так. Ну, він до нас не виходив, він там сидів.
Угу.
<clears throat> З ним лише можу записати відео не зоозахисники, а ті, які на стороні Пальохіна. Пішов на контакт він з поліцією, він їм показав цей внутрішній документ, типу на перевезення також не було в нього нічого. Ніякого документу в Міністерстві екології, в нашій також місцевій, ніхто не в курсі, що мали приїхати ті леви. Знаю вже, що цей чоловік пішов і написав на мене заяву про наклеп. Нічого страшного, прорвемось. <clears throat> І знаю від інших волонтерів міжнародних, які вчора нам писали про те, що чудово знайомі з цим кумаром, про те, що він індійського походження, в Індії він Він заробляє на тваринах тим, що він збирає з людей гроші, мотивуючи тим, що він, типу, класний зооволонтер, він рятує, але насправді там все не так чисто. Якби було це все офіційно, були б документи, тварини були б відправлені в реабілітаційний центр справжній, а не до Пальохіна, розумієте? І він говорить це тим, що він потім їх повезе у Африку.
Угу.
<clears throat>
Так. Вчора, власне, я теж про це прочитала. Наскільки це реально?
Так, типу, навіть якщо з сходу у нього не було документів перевезти в Хмельницький, то мені дуже цікаво, де візьмуть ті документи, щоб його транспортувати одного іншого лева в Африку. І дуже цікаво, що ми маємо двох левів, там не хлопчиків, не дівчаток, ми маємо пару.
Угу.
В принципі, ті пари завжди в Пальохіна.
Так, ми неодноразово бачили маленьких левенят, з якими фотографувались хмельничани і так далі.
Так, так. <clears throat> Тобто, ви розумієте, якщо цей кумар, він там відомий на весь світ, в нього там ютуб-канал, і він віддає своїх левів, ну, до прикладу, яких він там рятував і рятує, в той центр, який не має дозволу від міністерства на утримання тварин навіть тимчасово. Я вже не говорю там на повній основі.
Там ще не зрозуміло, звідки вони приїхали, тому що ми от читали Запоріжжя, то Луганськ я чула також.
Незрозуміло. Так, спочатку сюрприз приїхав в Запоріжжя, потім те, що були ще коментарі, що він з Донбасу, далі, що він з Луганщини, там він сидів в підвалах з цими кішками, де він набрав тих кішок?
Угу.
Окей, якби це були кішки там 6-7 років, можна зрозуміти, що коли існували там якісь зоопарки, можливо, десь звідти вилучив, рятував, розводив.
Угу.
Ну коли йде там прям війна на 100%, це не західні області.
Так.
Де там взялися левенята? Просто поясніть. Вони не приїхали з-за кордону, вони типу взялися десь там і зараз вони рятуються. Для чого було їх плодити, щоб зараз рятувати? Ну, типу, взагалі, ну немає якоїсь такої логічності.
Постійна експлуатація тварин, продаж приплоду, те, про що ми з вами говорили.
Так.
Наскільки зараз на законодавчому рівні можна цьому протидіяти?
Ну, дивіться, елементарно те, що він є представником громадської організації, яка є неприбуткова.
Угу.
І він апріорі не може займатися ніяким продажем.
Угу.
По-друге, щоб продавати, розводити, треба мати документи. Це треба все робити на офіційному рівні. Він десь викупляє і просто продає таким самим людям, які десь беруть у приватні зоопарки, знаєте, біля кафе посадити, або десь собі просто, бо в тебе є багато грошей, щоб друзям показати, що в мене на задньому подвір'ї живе лев, ведмідь і так далі.
Так, так.
Ну, типу, такі люди і його знаходять. Це не знаходять його реабілітаційні центри, бо коли центри до нього звертаються, він не віддає. Арден звертався, він не віддавав.
Угу.
Синевір звертався, він не віддавав, лише судами. Тоді питання, чому лише судами? Якщо ти виступаєш за захист тварин, ти хочеш, щоб вони жили в класних умовах, чому ти не віддасиш просто?
Чому треба вилучати, чому треба добиватися, кричати про це? І дуже сумно, що на захист вступають такі люди, які взагалі некомпетентні в цьому, які думають, що вони прийшли, погодували, прибрали, і від цього цим тваринам стало краще жити. Це чудово, що містяни прийшли, прибрали і нагодували, тому що тварини би померли. І, до речі, коли ми вчора там були, частини тварин немає, можливо, і померли. У нього було дуже багато лебедів, тепер ми не знаємо, де вони. У нього було вдвічі, а то й втричі більше верблюдів, зараз є лише два. У нього там, в реабілітаційному центрі названому, зараз помирає як? Така велика корова, бик, знаєте? Він там лежить і помирає. Скажіть мені, будь ласка, що це за реабілітаційний центр, якщо там на місці немає ветеринара? Там має бути ветеринарний, типу як не склад, а приміщення, де має бути цілодобово ветеринар. Про який реабілітаційний центр йде мова, якщо там зараз тварина помирає? Також є свідки, правда, нам потрібно ще над цією стороною попрацювати, але я скажу про те, що тварини, які помирали, яких вже було чисто зрозуміло, що вони не виживуть, їх вчасно здавали на скотобойню. Саме цей зоозахисник Пальохін. Тобто її не гуманно присипляли і потім десь закопували, її вчасно здавали на скотобойню, щоб ще мати з нього м'ясо. Якщо ми говоримо про коней, про корів і так далі.
Вилучення тварин уже в нього відбулося через суд, так?
Так.
Тобто такі випадки були.
Вилучили ведмедів. Це дуже довго тягнулось, тому що коли починався суд, він або не з'являвся, або знаходив причини, або переносив, але все ж таки вилучили. Вилучили в Арден. І коли ми були в Ардені, ще до того, як в нього мали їх вилучити, там казали, що ми готові прийняти, ми тільки за. Але з його слів ми чули, що нема бажаючих, ніхто не хоче, я б віддав, але ніхто мені не пише, але тим не менш я сужусь.
Угу. Зараз ці пропозиції, вони зберігаються від реабілітаційних центрів в різних куточках країни?
Так, на даний момент ми ведемо, зараз маємо зв'язок з АЗОУ, це Асоціація зоозахисних організацій України, це найпотужніше просто, що є в Україні. Є вже центри, декілька, які готові забрати тварин, не тільки диких, а всіх. Наприклад, місячна долина, вона готова забрати птахів, які там є, окрім страуса, бо це вже для їхньої компетенції, типу він завеликий.
Угу. Угу.
Але є інші центри, які готові забрати цього ж самого страуса, тих лам, типу кроликів, не тільки левів, не тільки верблюдів, а взагалі всіх.
Угу.
Просто єдина проблема, ми не знаємо точної кількості тварин. Так як нас не пускають, так як нам не дають документів, так як у нього немає цього журналу, де є перечень, у нього нічого немає. І ми чекаємо просто на подальші дії, щоб нам знати точну кількість тварин. Тобто я вас запевняю, що якщо нам дають дозвіл Волонтери, вивозьте, всіх тварин вивезуть.
Угу.
І це не так, як думають деякі хмельничани, в поля, в ліси. Це вивозяться в дійсно класні реабілітаційні центри міжнародного значення, всеукраїнського значення, в яких умови дійсно притаманні реабілітаційному центрі, в яких є дозволи. І все, що має бути в цьому центрі, а не просто самоназвані, як реабілітаційний центр зоокуточок Пальохіна.
За вашими відчуттями, тому що це вже не перші, так, справи, власне, наскільки зараз всеукраїнські зоозахисні організації до вас під'єднуються і підтримують?
Під'єднуються дуже багато, більше 6 всеукраїнських організацій написали звернення в екологію. Не дивлячись на те, що зараз є мораторій на проведення перевірок, вони все рівно написали, тому що вони мають бачити цей запит. Ми пишемо в певні відповідні органи, поки не можу говорити, куди свої запити. І ми хочемо просто зі всіх сторін затиснути. По моїх відчуттях має все вдатися, тому що набуло колосального розвитку, безліч репостів, безліч людей відреагувало, підключилися ще міжнародні організації. Я дуже хочу, щоб все вдалося. І єдиний козир на те, що у нього немає документів на землю, і це прошу перевірити відповідні органи ці документи. Якщо у нього немає документів на землю, він зараз знаходиться в повітрі. Як він в повітрі, знаходившись, може набирати тварин, може робити реабілітаційний центр?
Угу.
Ну, це неможливо. Тому, будь ласка, перевірте. Я не можу, я не маю права на це. Хоча, якби були ці документи, він би показав кожному і сказав, все, будь ласка, ніяких питань до мене, в мене все є. А в нього немає нічого.
Як зараз і хмельничани, і українці можуть вам допомогти в цій боротьбі?
А вони вже допомогли. Максимально пішов розголос, репост. Зі слів прихильників Пальохіна пішов хайп.
Угу.
Я дуже вдячна всім, хто поширив, хто висловив свою думку, хто написав коментарі, хто написав підтримки, хто написав свою історію, яку пов'язану з цим реабілітаційним центром, про те, що ваші враження від нього жахливі. Я дякую всім за те, що ви відмічали всеукраїнські організації. Завдяки вам розголос на всю Україну, працюють журналісти, працюють всі служби. І ми дуже надіємося, що цьому прийде кінець, тому що Хмельницький – це гуманне місто. Якщо ми дивимося про ситуацію з безпритульними, у нас є програми, з нами на зв'язок виходить влада, вона з нами кооперує. І це гуманне місто. І ми скажемо ні будь-яким зоокуточкам, приватним зоопаркам і тим більше таким самоназваним реабілітаційним центрам. Це не має бути в нашому місті.
Дякую вам, Дар'я, що ви поділилися деталями.
І вам дякую.
Ми далі стежимо за ситуацією, насправді, із приватним зоокуточком.
Так, дуже вам дякую.
Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Дар'я Попович була з нами у студії. Обов'язково, власне, реагуйте на такі повідомлення і не будьте байдужими.